Хустина Тарнова «Материнська мова». Виставка з такою назвою цього тижня відкрилась у Національному історико-архітектурному заповіднику. Свою колекцію хусток до Кам'янця-Подільського привезла Лілія Надольська. Збирати хустки почала задля популяризації національної традиції, адже хустка завжди була невід'ємним атрибутом жіночого гардеробу. Сьогодні колекціонерка має близько двох сотень хусток, з кожною пов'язана якась історія, пам'ять про людей та події.
І почала я збирати це вже майже десять років. десять років. Причиною цього стало все те, що мені батько колись з Кубані в вісімдесят другому році, я була в сьомому класі, привіз подарунок. І вона є моїм оберегом, моїм е, захистом, моїм всім. Так як нас троє в сім'ї, мама, бабка покійна і я, то я старалася їм також подарунки, е, більшість на святий вечір, е, дарувати хустки, е, куди їздила, привозила їм хустки. Відколи почала робити виставки, мені люди зараз дарують. То купляла, то дарували, то міняли. Отак я і назбирала таку кількість хусток.
Про хустки можна розповідати багато, адже вони діляться на побутові, обрядові, святкові, і кожна з них прикрашає і оберігає жінку. Свою колекцію Лілія Надольська мріє поповнити унікальною хусткою, яка має чотири різні кольори та чотири орнаменти. Колись бачила таку, уже і не пам'ятає де.
Я бачила цю хустку, я бачила, я в руках її не тримала, але я її бачила.
Існує безліч способів пов'язування жіночої хустки. Навіть у різних регіонах України їх понад сотню. Колекціонерка провела для присутніх невеликий майстер-клас. Виставка діятиме до двадцять п'ятого вересня і є відкритою для всіх бажаючих.